Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Ну, ви вже знаєте, бо зараз ви дивитесь другу частину про щоденники вампіра. Це продовження серії. Якщо ви не дивилися першу, більш загальну про серіал, то пропоную її подивитися там. А за посиланням, а зараз ми будемо говорити про Деймона і чому ж у нього не виходять стосунки ні з ким в плані спілкування і як... Не, не тільки романтичні стосунки. І, і поговоримо про Боні як образ здорової особистості, попри те, що в серіалі а, до неї ставились не дуже прихильно сценаристи, тобто у неї, ну, принаймні з того, що як відомо з таких фанатських теорій або з того, як просувався сюжет, що на відміну від книжок їй дали дуже багато е, печальних ситуацій, дуже багато втрат, і тому вважаю, що, ну, і багато таких фізичних страждань, вона кілька разів помирала, відроджувалась, там щось відбувалося. Коротше, зробили її трошки чахликом невмирущим, кажуть, що через расизм, але в будь-якому випадку їм не вдалося зробити її неприкольною персонажкою, бо вона навпаки через це найприкольніша, найкрутіша, і при тому всьому вона не залишається е, Мері Сью, тобто суперздібною, неймовірно вез, ну, як везучою, вмілою і так далі. От. Але почнемо ми з Деймона. Він називає себе, себе в серіалі великим лихим вампіром. І що характеризує Деймона? По-перше, те, що він в цьому світі для того, щоб карати свого брата, він заприсягся зіпсувати йому життя. Так само він дотримувався цієї клятви і водночас, типу, і рятуючи свого брата, і псуючи йому життя. Він ставить ультиматуми, і це відрізняє цього персонажа, що дуже цікава така маніпулятивна техніка, що ставити ультиматуми, типу, або ти підеш зі мною, або тебе переїде трамвай, типу, або ти мені допоможеш, або так і будеш рюмсати і бездіяльним бути. Тобто його варіант, він ніби завжди кращий. І взагалі, так, це така, типу, ніби як дитяча техніка, точніше техніка, яка спрацює на когось, як менш усвідомленого, можна сказати. Тобто дітям, наприклад, їм, е, ну, якщо ви хочете від них щось отримати, особливо якщо це маленька дитина, то не треба їй казати, типу, умовно, е, типу, чи хочеш ти піти почистити зуби? Їй треба казати, ти хочеш почистити зуби моєю дорослою пастою або своєю дитячою пастою. І їй треба обрати між двома опціями, типу, і тоді вона має щось обрати. От, е, ну, або там, наприклад, ти будеш пити чай, або каву, або там воду, або сік. От, тобто, якщо є опції, то ми нібито так психологічно ми вже обираємо між цими опціями, ніж між всім, всім варіаціям. До речі, це, за таким принципом для нас, дорослих, роблять спеціально якісь схожі магазини поруч. Наприклад, ті, які продають там якусь м'ясну, молочну продукцію. Дуже дивно, наприклад, на одному ж і тому ж або прям поруч ставити два різні, два однакові, майже ідентичні магазини, але суть в тому, що ви не будете обирати, ніби якщо там би стояв один магазин, зайти в нього чи не зайти, а ви нібито обираєте, в який саме магазин ви зайдете, типу в правий чи в лівий. От. І тоді ви вже як психологічно точно кудись та й зайдете. Також, що ми знаємо про Деймона? Те, що він злопам'ятний, те, що для нього ціль понад засоби. Тобто він може йти на злочини, він може йти проти своїх друзів і знайомих, він може когось ображати і відштовхувати, саме досягаючи якоїсь конкретної мети, і у нього є, наприклад, гіперфокус на Елейні, про це поговоримо трошки згодом. Критичний і самокритичний, тобто він приносить найбільше болю іншим саме тому, що йому всередині болить, і а, коли він, наприклад, там вони застрягли в ось цьому світі, якомусь в світі в'язниці, вони застрягли в одному і тому ж дні і році, от, і він там застряг разом з Бонні. І паралельно з тим, як він картає себе, що це його особисте пекло, бо тоді він зробив якийсь там непоправний вчинок, так само він картає Бонні з тим, що ти винна, що у нас у тебе нема магії, ти така бездарна, ти така, ну, ти нічого не можеш зробити, от саме через тебе ми досі тут і застрягли. От, е, водночас е, він, ну, і він таким чином ніби зливає ось цю агресію, свою злість, тобто це йому допомагає якось як ніби як почуватися краще, вивищуватися над іншими, але водночас ось ця самокритичність до себе, вона нікуди не зникає. Тобто вона ніби і не дає йому якось розвиватися, щось зробити. Тобто якщо я, ну, бо можна нібито як піти шляхом умовно героя, типу сказати, що от я поганець, типу, але я хочу виправитися, а можна піти таким шляхом, ніби от, ну що ж уже, якщо я такий поганий, то я таким і лишуся, приймайте мене. Вот. І Деймон в цьому дуже сильно як заглиблюється в цинізм, в імпульсивність. От, ем, Але з часом в деяких обставинах йому вдається все ж таки подолати, умовно так сказати, свої вади і а, визнати свої якісь або недоліки, або те, що він був неправий. От, наприклад, він постійно а, каже, казав Бонні, типу, що вона дуже трендлива, але при цьому це він постійно говорив і скаржився, і потім він це визнає. От, а, І у Деймона через ось ця імпульсивність, тобто будь-яка риса, вона може зіграти позитивно і негативно. Імпульсивність дає йому змогу робити плани, імпровізувати. Наприклад, немає такого поняття, як погана ідея, лише погано виконана добре. Е, і водночас е, ця імпульсивність, вона може руйнувати його стосунки, тобто він може робити непоправні речі. І там чисто це як магія, там вже, ну, якої нема в житті, насправді вона може там врятувати когось з мертвих, кого він вбив, або ще щось зробити.
І у Деймона гіперфіксація. Типу, йому так само ніби потрібно зафіксуватися на якійсь особі. В минулому відео я говорила, що у Елени ось є така співзалежна риса, у Деймона вона так само є. Що він каже Елені, що ти моє життя. Раніше в нього для цього була Кетрін. А, і у нього є ось це надбажання, тобто захищати її, шукати, якщо вона, типу, щось станеться, фокусуватися на ній. А, і не те, щоб навіть сказати робити, як вона хоче, бо насправді він робить, як він хоче, і в цьому така ніби і а, ну, гра, і якась така, ну, не знаю, як ніби сказати, нечесність угоди. <laughs> От, а, що все-таки це от бажання фокусуватися, бажання володіти, воно доволі егоїстичне. І водночас Деймон іноді каже, типу, що я не можу бути егоїстичним з тобою, Елені, але ось це саме бажання, типу, ти будеш моєю або не будеш нічиєю, от, то е, воно досить таки егоїстичне. Е, і його оце не змінюватися, мені здається, що це про протест, а не про зрілість, що, типу, я такий, який є, і я себе приймаю. Бо Деймон самокритичний, імпульсивний, і потім про це шкодує, тож, ну, він все-таки себе не приймає. Е, і тут, порівнюючи його з Лорензо, з його другом, з Ензо, то можна сказати, що Ензо тут, типу, він, те, він більш, набагато більш зрілий, ніж Деймон, хоча вони обоє відіграють таку як роль нібито антигероїв, показують всі історії, що, ну, протиставляються не те, що навіть якимось позитивним вчинкам, а позитивним характерам і поглядам героїв. От, ем, і Ензо якось йому каже: не намагайся мене налякати, Деймоне, я тебе не покину, я єдиний друг, який в тебе лишився. Типу, я буду стабільним, я буду залишатися, я почекаю на тебе, типу, перебісися і потім як повертайся. От, е, і Деймон, він завжди діє імпульсивно, він діє нав'язливо і він діє брудно. Тобто він е, може когось вбивати, шантажувати, так само робити це з близькими. Ну і от те саме ж відчуття, що з одного боку, типу, я хочу бути з Елейною і зробити її щасливою, але якщо вона буде не зі мною, то нехай вона буде такою ж нещасною, як і я. І в одній сценці, коли е, Елейна, вона, ну, ніби вона втратила Деймона на певний період, і е, через ось цю агонію вона як позбулася спогадів про нього, то Деймон її звинуватив і сказав, що, типу, попри там весь біль, я би не позбувався своїх спогадів. Але ми знаємо, як Деймон, Деймон справляється зі своїми почуттями. Він когось вбиває, він влаштовує тортури, він влаштовує геноцид, різню, і це його, ну, ніби спосіб. Або навіть він може і словесно е, почати ображати когось, почати з кимось, е, ну, тобто з'ясовувати стосунки саме через те, що от, типу, він залишився без Елейни. Тому ось це, е, ну, те, те, що він говорить, попрікає її, то це дуже нечесно він робить. От, е, ну, якби нечесно по відношенню до себе, своєї особистості. От, е, І ось це, типу, я не буду змінюватися, це його конфронтація з реальністю, зі своєю тінню. Тобто він не може її прийняти, він, ну, ніби, як, ну, теоретично можна було би сказати, що, типу, я не буду змінюватись, я себе приймаю, я такий, як є, от, але з Деймоном це не працює. Тобто у Лоренцо, наприклад, у нього є, він знає про свої погані риси, він знає про свої хороші риси, і він якось, типу, живе це життя, щось з цим справляється. Деймона його постійно кидає то в провину, то в сором, то в імпульсивні дії, то в імпульсивні дії через провину і сором бажання це все виправити. От, е- І, на жаль, з часом це не змінюється в серіалі. Тобто він, ну, е- він розкривається як більш глибокий персонаж, але, зважаючи на свої там сто шістдесят чи сто вісімдесят років життя і досвіду, він би міг це якось вже і застосувати. Е, і поговоримо про броню Деймона. Одна з них – це гумор. Е, коли він каже, типу, перебігти, маю в план вбивства, зайнятий день, то е, Деймон, він постійно жартує, він саркастичний, і цим він нам всім надзвичайно, особливо мені, подобається. Е, але він це робить з певною метою, тобто гумор, він так само може бути захисною реакцією. Е, це така доволі інтелектуальна стратегія, треба розуміти, як пожартувати, але водночас гумор, він збиває серйозність розмови, він переводить фокус. Е, І тут важливо звернути увагу на те, що Деймон ріс в дисфункційній родині, тобто його родина вона була нестабільною і загрозливою. Його батько був жорстокою людиною, а матір вона була співзалежною, ну, в принципі, просто залежною від батька, і вона нічого не могла з цим зробити. Тобто в ті часи, типу, вона не працювала, вона не могла вивести звідти своїх дітей, і коли її чоловік карав, наприклад, Деймона, то вона нічого з цим не робила. У неї був нібито більш улюблений, більш ближчий до неї Стефан. І, зрештою, ми розуміємо, що Деймон, він в цьому був ніби старший, він, тобто, віддувався ще й за Стефана, він мав щось робити з батьком, особливо коли матір пішла, вони мали з, з ним якось уживатися. Тому він виріс більш холодним, більш, не сказати протективним, але е, ніби тим, хто отримує покарання. І тому Деймону потрібна була якась така броня, яка б захищала його від стосунків з іншими людьми, від того, щоб от, ну, типу, колись не отримати це покарання, тобто якось пожартувати, якось збавити ось цей е, напругу. І для оцього скидання напруги, для е, того, щоб не переживати ось цих серйозних розмов, яких він не може витримати, для нього дуже важлива ось ця броня гумору. Е, І він її намагається застосовувати. Але, наприклад, коли він говорить з Боні, яка є більш зрілою персонажкою, то це не працює. От послухайте або прочитайте, як відбувається цей діалог перед тим, як він мав покинути їх, але е, І, і він написав всім листи прощальні, і Боні прийшла попрощатися з ним особисто. І вона спитала, е, типу, чи ми друзі? А він їй відповів, ну, між тим, як ми намагаємося одне одного вбити. Вона каже, ні, я в це не граю, ніяких жартів, ніяких приколів, чи ми друзі? Чи хотів, ти хотів піти й уявити реакцію, яка тобі вигідна? Я прочитаю лист і скажу, о, ну гаразд, і ти б не дізнався, раптом мені було б байдуже. Але ось яка моя реакція, мені не окей з твоїм рішенням. І Боні, вона більш, ну, стабільна, вона більш може е, це опрацювати, і вона говорить прямо, що мені не окей, я так не хочу, мені не подобається, давай поговоримо серйозно. І Деймон це дуже важко йому витримати, і тому він намагається переходити на жарти. От, е, і це його така захисна реакція від е, реальності. І а, ще про саморуйнування. Е, він каже, що коли я лишаюся, я руйную речі, і Ензо йому відповідає, знову ж таки, як цей підтримуючи, ставлячи опору, типу, ми не такі крихкі, як ти думаєш. Е, і я психолог, гиня, я, я психологиня, я не ставлю діагнозів, це займається психіатр, тим паче це літературний персонаж, по ньому не можна поставити такий чіткий діагноз, тобто не спілкувавшись з ним особисто, не проходивши тести. І тому, якщо ви помітите в собі якісь певні риси, то ви можете звернутися до психіатра або там пройти певні тестування і звернутися до психіатра, перевіритися. А, можливо, там деякі риси, вони можуть бути як коморбідними, тобто вони можуть, деякі розлади, у них є спільні риси, і ви можете впізнати себе в цих рисах, але виявиться, що у вас не цей розлад, а якийсь інший. Це моє особисте припущення щодо е, Деймона. От, е, про те, що у нього є така велика якась нарцисична складова, але найбільше я бачу в ньому емоційно нестабільний розлад особистості. Е, Зараз пройдемося по критеріям. Якщо ви впізнаєте у себе там один, ну там, наприклад, два-три дуже сильно або там від чотирьох, то тоді вже варто точно звертатися за допомогою. Один критерій або там два якихось критерії, якщо вони у вас проявляються не на постійній основі, то вони насправді є... Е, тобто у будь-якої людини може бути якесь, е, ну, е, якісь, наприклад, там важкі думки, або е, так само проблеми в стосунках. Тобто у всіх нас це буває, і це є ну, чимось, ну, абсолютно нормальним. От, але якщо це такий послідовний тривалий період часу, е, то тоді варто звернути на це увагу. Тож, е, характеристики емоційно нестабільного розладу особистості. Раніше він називався межовим, зараз це ен ер о.
Отож, перше – це уникнення реальності чи уявного відчуття покинутості. Як це проявляється в Деймоні? Тобто він намагається втекти, наприклад, той же алкоголь, або, тобто, як тільки він розходиться з Елейною, або просто от він втрачає друзів, у нього починаються якісь розваги, він починає вбивати всіх навколо, і таким чином він відволікається від своєї покинутості. Друге – це нестабільність і напруженість у міжособистісних стосунках. Тобто він не може витримувати цих серйозних розмов, він намагається е, якось не переходити до серйозних тем. Ну, буквально, тобто, ніби з Елейною у нього це виходить, але, наприклад, з Боні, з братом вони ніяк не можуть там розібратися це, з цим всім. Далі третє – це відсутність чіткого відчуття своєї ідентичності. В житті про це проявляється через те, що не можна знайти собі, наприклад, якесь заняття в житті. Не можна знайти, ну, зрозуміти, типу, хто ти, який ти. Тобто так, це може стосуватися і е, так само, як якоїсь там небінарності або орієнтації, але не тільки це. Тобто тут, ну, це ми залишаємо, це може бути от ваша ідентичність, вона може формуватися, і це нормально, вона може змінюватися, але суть в тому, що коли ви не можете знайти ось цю ідентичність, то ви ніби не можете знайти її у всьому. Ви не можете сказати, відповісти собі на питання, хто я, який я, чого я хочу. І ось це от метання між ідентичностями, воно є одним з симптомів. Далі це імпульсивність і саморуйнівні прояви. Ну, це можуть, ну, от якраз те, як Деймон, він постійно... А, ще, ще скажу щодо третього, то е, ідентичність у Деймона не проявлена з тим, що ми не знаємо, чим займається Деймон вообще в принципі. Тобто, якщо Стефан, він вигадує собі якусь певну роль і він вибирає її, займається нею, то у Деймона все дуже хаотично, імпульсивно, і ми навіть не знаємо, типу, як він заробляв ті гроші, або що він робив, тобто, чи він просто займався якимось там хуліганством, вбивством і так далі. От, е, і коли переходячи до імпульсивності, то, власне, вся його поведінка, вона імпульсивна і часто саморуйнівна. Е, і для нього це певна така форма покарання, самопокарання. От, е, далі п'яте – це самоушкодження та суїцидальні погрози та жести, або, власне, суїцидальність, тобто спроби самогубства. Е, у Деймона, типу, у нього є така схильність, не сказати прям, що я конкретно можу сказати, де саме вона проявилася, але е, щось таке за ним спостерігається. Далі різкі зміни настрою та надмірна реакція на ситуаційні стреси. Деймон дуже імпульсивний, дуже сильно змінюється його настрій. Далі наступне – це хронічне відчуття спустошення. Тобто таке враження, що в мене всередині якась діра, яку я не можу нічим заповнити. Ні стосунками, ні спілкуванням, ні емоціями, ну, там, ні враженнями, ні друзями.
Ні роботою, нічим. А, і у Деймона є ось ця дірка, яку заповнює періодично якась жінка, наприклад, Елейна або Кетрін, але все одно ніби йому навіть так в цих хороших, там, класних стосунках йому на жопі рівно не сидиться, він починає щось собі вигадувати, якісь, типу, чи загрози, чи щось йому треба зробити, і, в принципі, потім руйнува- руйнувати ці стосунки. Далі наступне восьме вже, це часті є неприйнятні прояви гніву. Ну, відповідно, коли він когось вбиває, то це дуже неприйнятний прояв гніву. Так само там на когось накричати з нічого, це так само неприйнятний прояв гніву. Дев'яте – це тимчасове пов'язане зі стресом відчуття нереальності або параної. Я точно за Деймоном такого не помічала, але, ну, як конкретний якийсь приклад, але мені здається, що щось таке там в серіалі було. І знову ж таки нагадаю, якщо ви впізнаєте себе, звертайтеся до е, психіатра, ну, для, для додаткової діагностики. І тепер про Боні. Це моя улюблена персонажка, вона чудова, неймовірна, е, вона відьма, і вона в цьому серіалі, тобто вона справді жертовна, вона протективна, і е, я можу сказати, що вона впевнена, але і рішуча, коли не впевнена. Тобто вона все одно намагається діяти, навіть якщо у неї немає сил, навіть якщо їй не можеться, вона досі рятує, допомагає. І ем, тут це виглядає більш здорово, ніж коли це робить Елейна. Хоча, з іншого боку, для Боні вона дуже часто робить це на шкоду собі, і тоді це вже стає нездорово, тому що як критерії хорошої допомоги – це якщо вас попросили, якщо ви спитали і вам, і вам погодили цю допомогу, якщо ви не очікуєте вдячності, і якщо ця допомога не нашкодить вам. Е, от, бо якщо ви будете робити її постійно на шкоду собі, то тоді, ну як... Е, ця допомога, вона для вас потім буде чимось неприємним. От, е, і Боні, вона та персонажка, яка говорить, це називається гідністю, візьми собі трохи, це безкоштовно. Е, і вона ще говорила, що е, у мене є сила врятувати тебе, якщо я нею не скористаюся і щось трапиться, це вб'є мене ще більше. Е, і от в цьому є така якась риса Боні, яка водночас вона мені надзвичайно подобається, бо, може, в мене, я себе якось проєктую на неї, тобто в мене теж яка така якась рятувальна риса, от, і мені хочеться сказати, що це нормально, це класно, ти, Боні, ти молодець, але з іншого боку я розумію, що, ну, якби, іноді вона так само перегинає з цим. Е, і навіть дуже важко зрозуміти, звідки це у неї по, е, ну, як, сюжетно ніби взялося, чому вона аж настільки добра, аж настільки підтримуюча. А, тобто у неї були в її дитинстві, тобто її матір її покинула, її вирощував батько, який був доволі суворим, і вона багато часу проводила зі своєю бабусею. І, ймовірно, саме от бабуся, вона стала для неї такою як рольовою моделлю, тою, на кого вона хоче рівнятися, і справді на кого варто рівнятися. І е, тому Боні багато своїх чеснот черпає саме з цього.
І Боні, е, на Боні ми можемо додати такий як приклад резильєнтності. Резильєнтність – це здатність долати стрес, ваша ніби стресостійкість. Якщо уявити ваш такий контейнер, можливість долати стрес, як певну таку банку. От, наприклад, вона буде там ось таким горлечком, от такого розміру. От. І якщо в цю банку ви будете, наприклад, захочете покласти ось такий стресовий фактор, тобто воно влазить, воно закривається, і ви можете це подолати. Ну, наприклад, там той якийсь стрес, там, не знаю, кіт побив ваші горщики, от треба тепер їх прибирати, ви з цим стресом можете впоратися. А ми беремо ту ж саму банку того ж самого розміру і, наприклад, вам потрібно в неї запіхати ось таку величезну стресову подію. То, звісно ж, ваша банка, вона, там, ваш контейнер, він не витримає, і е, його стресостійкість, її можна розвивати, її можна покращувати, її можна тренувати, але водночас до, досі з будь-яким рівнем стресостійкості може настати подія, яка буде занадто. От, і у Боні цих подій було дуже багато, але тут ще є така частина, як що під час стресу, ну під час саме цього дистресу, там, коли ми не впораємось, коли у нас може бути навіть Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад, ми знаходимо в чомусь силу, ми ламаємося, ми знаходимо в чомусь силу, ми рухаємось далі, і тоді настає магічний момент посттравматичного зростання. Коли ви ще не пережили цю подію, або коли ви знаходитесь у цьому, там, у вас Пе Те Ес Ер, або там процес опрацювання своєї травми, то можна е, сказати, що це неможливо, що це просто якийсь бред, але насправді е, посттравматичне зростання, воно з нами в кімнаті і воно існує. І е, це... М- той етап, коли ви отримуєте щось від свого досвіду. Так, краще, щоб він не ставався. Так, ви були би щасливіші, якби того не було, але е, там, так, ну, наприклад, якогось ваших якостей, або там когось, або чогось цього не повернеш, але е, ви отримуєте щось нове, з чим ви можете там рухатися далі. От, наприклад, у вас є нове знання, або у вас є нові можливості, або я не думала, що я можу з цим впоратись, але я змогла. От, е, і це посттравматичне зростання, воно потім стає так само фундаментом, цеглинкою у вашому житті, у вашій будівлі. От, е, і, наприклад, одна з цитат, про коли Стефан говорить до Боні, що ніхто, ні Керола, ні Елейна, ніхто не міг боротися і триматися довше за тебе, якщо ти здасися, то мені також доведеться. І Боні говорить, я не здаюся, але не давай мені надії, надія робить боляче. А, і ніби Боні для мене ота персонажка, як з мема, коли, е, типу, ніби я вже не можу, і я теж, типу, і продовжують могти далі. От Боні десь на цьому рівні знаходиться. Тобто це, е, знову ж таки, це е, Може призвести, імовірно, призведе до вигорання, до е, того, що колись цей контейнер стресостійкості він зламається, але е, хочеться все ж таки вірити, що ми переживемо цей момент, що у нас з'являться нове дихання, це посттравматичне зростання, нові сили і той, той персонаж, на кого хочеться в наші часи рівнятися. І у наступному відео поговоримо про те, хто такий трикстер, або конкретніше, хто така трикстер, навіщо вона в історії і як вона змінює гру в цій історії.